Геть з класу. З року в рік в Україні стрімкими темпами зростає кількість школярів, які навчаються, власне, поза стінами шкіл. Але поки що це поза законом. Батьки стверджують, шкільна система застаріла, рівень підготовки вчителів в сучасному світі недостатній. І є статистика, вона свідчить про три з половиною тисячі шкільних біженців. І це лише в Києві. Про тих, кого називають хоумскулерами, розповість Тетяна Фруктова.
I want to pancake.
Артем закінчив перший клас у селі Бобрик під Києвом. Із мамою, викладачем англійської. Завдання отримують у Харкові.
Эти контрольные себе загружаем на компьютер, распечатываем. Мы учим две недели в четверть, и то это много, иногда неделю.
Мой любимый предмет – это мяч.
Що школа лише забирає час у дітей, Євгенія вирішила двадцять один рік тому. Удома вчила й свою старшу, вже двадцятивосьмирічну доньку.
Я ей давала эти учебники. Это же интересные книги, в принципе, учебники, если их читать. А не разносить там одну тему, например, разносить на месяц уроков. Это же издевательство. Невозможно работать с тридцатью одновременно людьми.
Ксеня підтримує маму, хоча й ходила до школи із шостого класу, вивчилася на перекладача англійської, іспанської, має свою справу, каже, окрім системи не любить і вчителів.
Учителя пытались сказать тебе, что делать, и унижали тебя при первой возможности. Я в школе не то, что получила знания какие-то. Мне было неинтересно, потому что много из этого я уже знала. Люди все разные, да? В школе пытаются сделать вид, что это не так.
Let's speak English.
Ті самі причини неприйняття школи і в мами семирічної Насті.
Я не бачу гарних шкіл. Хто зараз іде в школу? Хто має найменший бал З Н О, ті йдуть вчитися на вчителя.
А ходити в школу ти не хочеш? Контрольні іспити з нею складають у приватній школі. Там, кажуть, Настя вчиться добре. Усього з дому в них навчається чотириста дітей. За останні чотири роки їхня кількість зросла ледь не у сто разів.
Мы сделали эту систему максимально подходящую, в том числе и для хоумскулеров. Нынешняя система образования ни в коей мере не удовлетворяет ни родителей, ни детей. Она не современная, раз. Она очень э, направлена скорее в прошлое, чем в будущее.
Офіційне навчання вдома в Україні поза законом. Аби здобувати знання дистанційно, потрібна поважна причина. Одного бажання батьків тут недостатньо.
Ці причини можуть бути е, ну, зроблені штучно, але вони є.
Про це говорять у Міністерстві освіти. Поки немає закону, викручуються положенням про дистанційне навчання. Та тих, хто йде зі школи, дедалі більше, тож обіцяють, усе зміниться.
Проектом нового закону, я скажу, що про освіту передбачено, передбачена така форма навчання, як інформальна, коли дитина може здобувати її в якийсь інший спосіб, а потім формалізувати у навчальному закладі.
Ті ж, хто у школу ходити любить, разом і після неї, і називають свої за шкільне навчання.
Дома можно расслабиться, там лежа, там, читать, э, писать. А в школе ты напряжен, ты сосредоточен только на уроках.
Там дисципліна є. Багато друзів.
Когда человек ходит в школу, он социализируется и потом умеет общаться с другими людьми. Тебе надо говорить внятно, чтобы не тупить, чтобы понравиться, ну, даже вот девочке какой-то.
Хоч кажуть, хай краще вчителі будуть добрішими, відказують їм психологи. Школа – не місце, де має бути комфортно.
В школе мы проходим определенные травмы для процесса взросления личности. То есть, если, например, я обучаюсь дома, то мне, ну как, меня никто не критикует, и я вся такая классная. Потом я прихожу в социум, и мне говорят: слушай, ну не такая ты и красотка родная. И у меня эта травма очень большая.
В цілому ж ідею навчання удома радше схвалюють, бо такі діти часто доросліші, більш самостійні, творчі й власноруч формують своє життя. Тетяна Фруктова, Євген Соловей, Андрій Постовець, Володимир Ситюк, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.